Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про пломбу. Це от свин, свин, свинцева пломба. Кругла, діаметром двадцять-двадцять один міліметр. Вона така не дуже рівна. Тут в одному місці пломбатор її трошки, очевидно, що, скажімо так, придавив і більше свинця виперлося. Товщина її становить п'ять міліметрів, вага трохи більше за сімнадцять грам. Ну, на ній я бачу от такі отвори, характерні для пломб. Я б сказав би, що останньої чверті дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Сама пломба має таку характерну форму. Пломбатор, коли в неї закладали, власне, цю заготовку свинцеву, він витискав такий увігнутий, увігнуте коло з одного боку, а з іншого боку воно так опукло випиралося. Тобто і на оцій увігнутій частині з одного боку, і на опуклій з іншого там були відповідні <clears throat> зображення. Ну, що ми бачимо? Тобто на е, лицевому боці тут є зображення поштового знаку пошти, який використовувався широко за часів Російської імперії. Це така композиція з двох перехрещених блискавок між двома перехрещеними ріжками чи рогами, тобто це от музичний інструмент такий вигнутий. Тут я б сказав би, що вона трошки не дуже чітко відбилася, ну, але все рівно тут от якісь от елементи цієї блискавки видно. Ну, скажімо так, якщо, якщо десь в голові мати, як виглядала ця композиція, то вона дуже впевнено вгадується. Це от те, що стосується в цій увігнутій, в цьому увігнутому колі. Його пробував поміряти, тобто в мене вийшло, що він діаметром вісім з половиною міліметрів. Навколо, відповідно, лишилася опукла поверхня, і от на цій опуклій поверхні ми бачимо напис російською мовою Нежинська через ять написано, і потім скорочення Черн і Г. Тобто я думаю, що Це треба розшифрувати. Ну, відомо, що Ніжин перебував у складі Чернігівської губернії, тому, скажімо так, от розшифровка цього скорочення напрошується саме собою. На зворотньому боці, на опуклій частині, вона пошкоджена таким от ударом. І я б сказав би, що тут видно внизу початок цифри, і от зверху, ну так ледве-ледве вгадується, якраз бо такий, такий удар прийшовся на цю частину, вгадується кінчик цифри. Ну, я думаю, що це дуже схоже на одиничку. Ну, хоча, хто його знає, ну, може, скажімо, це четвірка, наприклад, не знаю, як вони її на той момент могли написати, тобто відкарбувати, але от на, на одиницю це цілком схоже. І от на увігнутій навколо частині теж розташований скорочений напис, тобто йдеться про почт, телегр, контора. Ну, тобто це от поштово, почтово-телеграф, телеграфна контора. Ну, слід сказати, що таким чином загалом весь напис з лицевого і зворотного боку може читатися Нежинська Чернігівська губернії почтово-телеграфна контора. Слід сказати, що в обох випадках оці написи скорочені, вони розподілені шестикутними зірочками. Ну, досить ймовірно, це, скажімо так, я, звичайно, не можу дати гарантії, але мені так здається, що ця, от, власне кажучи, пломба була, нею було запломбовано щось, тобто якийсь товар, якийсь вантаж на Ніжинській поштовій станції, це так цілком може бути, що саме там, яка існувала в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого столітті. Ця будівля, вона збереглася до сьогодні і цікаво, що використовується як музей, який називається, власне, Ніжинська поштова станція. Хто, скажімо так, раптом серед мешканців Ніжина ще там не був, то варто там побувати. І те ж саме я можу сказати і тим, хто приїздить до, до Ніжина, щоб познайомитися з цим старовинним українським містом. Отже, це за адресою вулиця Поштова, п'ять. Можна відвідати цей музей. І я, ну, я не знаю, чи там, скажімо, є такі пломби, скажімо так, в цьому ж, в експозиції цього музею.
Тому що момент який? Там їх масово, власне кажучи, лише такі пломби, зрештою, в Ніжині при опломбуванні якихось товарів, тільки такі пломби там і були, коли йдеться про поштове, поштові пломби і опломбування поштових якихось більш габаритних, скажімо, посилок, наприклад, там, чи вантажів. Але нюанс то полягає в тому, що таку пломбу в самому Ніжині, я думаю, що може і дуже непросто знайти. Тобто там можуть бути пломби з усього світу, окрім ніжинських, власне, тому що вони приїздили кудись, і там, де їх розпломбовували, власне кажучи, ці пломби і лишалися. Ця пломба, власне, опинилася десь, як і попередні пломби залізничні, там і митна була, про які ми вже розповідали. Тобто це десь умовно навколо Дніпра. Тобто в мене є припущення, що йдеться про станцію Сміла, тобто от з Ніжина це могло доїхати, власне, до Сміли. Очевидно, що їхала в такому випадку вона через Київ, тобто навряд чи на той момент, ну, вона не датована, тому тут важко щось сказати, але міст от, нижче по течії Дніпра, нижче Києва, він вже, вже будувався аж в Першу світову, тому і, і, власне кажучи, не був фактично вся ця колія добудована, зроблена, тобто досить ймовірно, що все-таки оця пломба, яка несе завдяки цьому ять, наприклад, виразні ознаки, що це часи Російської імперії, все-таки це до Першої світової війни, тому що там почали вже спрощувати ці всі, скажімо, от абетку там і від ять почали на якомусь етапі, десь це вже Перша світова, відмовлятися, то цей процес тоді тривав. Тому я думаю, що цю пломбу можна надатувати десь от кінцем дев'ятнадцятого чи початку двадцятого століття. Відповідно, очевидно, що цей маршрут з Ніжина до умовно Смілої пролягав, мабуть, через Київ. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. І до зустрічі!